Всім привіт, мої друзі! І ми знімаємо вбивство Годзіли мінус один. Зараз я покажу, яка ця Годзіла мінус один насправді є. Якщо її взагалі буде видно в цьому ядерному цьому. Ондо. Така оця мінус один. Але я покажу її без цього ядерного диму. Тут навіть заспавнилась маленька Годзіла. Чомусь. Яка вже померла. Ондо. От таке воно здоровеньке. Отаке. Якщо поставлю танки, то воно буде його знищувати. Давай, а чо? А чого воно не хоче його? Короче. А ну-ка. Зараз зайду сюди. Візьму. Оце візьму я. Це міна для води, ондо, для цієї годзіли, якщо вона буде плисти. Ондо, скільки я мін заспавнив. Зараз я хочу кокнути цю годзілу. Цією ядеркою. Ондо, яка ядерка полетіла на цю годзілу. В неї, бачите, навіть ХП зменшилось. Тут дві годзіли мінус один. Йо! О, вау! Мене тут Майнкрафт залагав тільки що просто. Все. Немає її. Хай цей дим пройде. Навіть бомба підірвалась. Прикол. Що? Вона вижила?
Померла. Вона просто взяла і померла від цього. От зараз самоліт заспавню і звідси звалю. Ондо. Ондо, самоліт. Йо! Ви бачили, як воно бабахнуло? А я знаю, в цьому моді має бути дві цих годзіли. Тож я зараз попробую взяти ці дві годзіли, бо вони мають бути. А ну-ка, зараз застосуємо не ворожого моба проти ворожого моба. Яйце призову Мародера. Мародера. Зараз яйце. Яйце. Це що за яйце? О, це маленька така годзіла. Активировать надо. Яйце призову селянина. Зараз призвемо селянин. Пушка яка.
Та йо! Да. Прикол, дивіться, яка годзіла. Це ця мала годзіла, яка померла. Отака у нас ротом.
Ё-моё! Як цих селянинів заспавнити? І це призов скрипня. Свою мову крат. А це призову мандрівника Крамаря. Скали. Скали. Ой, зараз, напевно, така буде битва. Я так думаю. Цей нюхач, ну. Йо, ви бачили це? Це взагалі було прикол. А як мені цього селянина туди посадити? Може, ви знаєте? Ну, я не знаю. О, Годзіла upливає! Годзіла мінус один upливає, треба бомби ставити. Бомби, бомби.
Та ё-моё, як її вбити? Це ж невозможно і просто ніяк. Може, і возможно. Нюк. Ник. Ядерна ракета! А ёпересете. Як? А як? А як вони будуть, коли типа вирубалась? Вирубалась годзіла. От йойки. Треба звалювати подалі від цього диму. О, все. Йоу. Підписуйтеся, ставте лайки. І ще кажу. Йой, якщо Годзіла вже померла, то та Годзіла, яка теж померла, мала б возродитись. По логіки. Але вона теж підірвалася. Це дуже печально. Заспавню я їх тут дві таких. Валіть!
Творчий виживання. Я вже в виживанні граю тут. Так складно. А куди ця годзіла пішла? Я зрозуміла, куди. Треба якось взяти. Ні! Вона може мене вбити. А розбивають вони скорость найбільшу. Ні. Єй. Налаштування беремо. Виживання? Ні, я хочу творчий. Давай знов творчий. І Годзіла мене вже має не кокнути. А якщо кокне, то це буде не круто. По логіки немає. Якщо вона кокнула мене там десь в морі, то вона може бути в морі. Да, вона в морі, он до. Вау!
А я зараз, дивіться, зроблю. Ондо. Зараз цей зроблю по приколу. Ні, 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 зараз візьму от речі, які мені треба, і то все зараз зроблю. Де ондо. Всякий випадок беру ядерку, бо поможе. І самоліт поможе, бо я на ньому втечу. Це буде круто. Якщо їх ніде немає, я просто потім втечу. А зараз я зроблю на виживання, щоб вони помітили типу мене в грі. І от тепер. Тепер. От тепер. Ой, кудись я випав? Нубік. А ну-ка, якщо воно все там, я там випав. То я маю і пропливсти туди. Туди мені дуже довго буде пливсти. І потім зараз заберу. От. І потім ядерку поставлю. А сам втечу. Якось. На самольоті може. Оце буде складно, це буде складно, бо зараз мене атакують. І це дуже складно. Бо там три годзіли мінус один, а це взагалі дуже складно. З цими годзілами. Це взагалі складно прям. Ви попробували ви в виживанні їх кокнути. Це взагалі дуже, дуже важко, і то в виживанні їх вбити. Он Додя там помер, он там. Того воно там і горить. О, просвічився. Якщо ці годзіли мене не бачать, то це дуже добре. По лісу. Хай би не побачив, хай би не побачив, хай би не побачив. Ондо. Йой-йой-йой-йой-йой.
Де вони, де вони, де вони, де вони? А ондо. Ондо заді мене. Маю легесенько підкрастися, щоб вони мене і не помітили. Юй. Трохи боюся я так в виживанні грати. Бо це ж. А, все, самоліт знищено, ядерки є. Все, забираємо і валимо звідси. Якщо заполошка, вони мене побачили. І ще я маю самоліт десь забрати. Може, на танкові. А я їх щось не бачу. А, вони просто не прогрузились. А самі вони так мене побачать. А, літак знищено, тут є ендерперл, напевно, я ендермена кокнув. А так вони вже мене замітили. А так вони вже мене замітили, напевно. Може, на танку реально втечу. А так можна попробувати. Так попробувати можна. О, тепер так от. І отуда. Все, валим, валим, валим. Все. Что? А, я в воді застряв. Да. Так і я і думав, в болоті він застряв, все. Що ж мені робити? Ну, друзі, пока дивіться мої відеоролики, ставте лайки, вподобайки. І всім пока!